Вітаю вас у Задзеркаллі. В попередньому відео я показувала вам розпаковочку з двох колод, однією з яких була ось ця красива колода. Обіцяла вам її розпакувати в наступному відео, що ми зараз і зробимо. 21 рік видання Joker Tarot Deck від Prime Muse Studio. Це студія Таро. Так, я не знаю, вони так заклеїли мені. Можливо, я зможу. Ага, я зможу зняти, так. Просто цікаво, я ще не зустрічала, щоб так прямо скотчем заліплювали. Але мені дуже хочеться. Зараз, секундочку. Зараз попсую собі нігті <laughs> цим скотчем. Ну, коробку він не псує, і це вже супер. Та так, на совість заліпили, знаєте, <laughs> прям я не знаю. Ага, ну, класно. Так, з якої країни взагалі ця студія? Я, чесно кажучи, не подивилася, щоб вам розказати. Вперше я замовляю колоду Таро цієї студії. В них є кілька колод, які мені подобаються, і от вирішила почати з цієї. Дуже класна магнітна коробочка. Хочу подивитися на якість. Вау! Боже, ви тільки подивіться. Це ж оцей Royal Blue. Вау! Неймовірно. Неймовірно. Prime Muse. Ну що, будемо читати. А, ну це корейська, я так розумію. Тому що автори, погляньте, тут азіатські імена Кйонг А Ко, Су Хюн Коу, якщо я правильно прочитала. Магазин primemuse.com, можете зайти, завітати, подивитися. Я замовляла через Amazon, одразу вам скажу, не була ще на їхньому сайті, але обов'язково завітаю. Так, у нас чорно-білий гайд. Ну, тут трошки є кольорового. Ні, ну він все-таки якби кольоровий, просто тут немає. Ні, тут є. Ні, немає. Просто фото дурня, ну, картинка дурня, але далі у нас просто опис арканів і немає картиночки. І що прикольно тут, дивіться, загальне значення, тоді тема фінансів, тема affection, це що у нас affection?
Це типу, щось типу про стосунки, да, я так розумію. Movement. Movement – це переїзд? Ні. <laughs> Підкажіть мені, я не в курсі. І здоров'я. Movement, або, можливо, це події. Я точно не знаю, як це слово перекладається. Так, ну круто. Дивимося, дивимося, мені дуже хочеться подивитися. По-перше, дуже класної якості карти. Вони такі плотненькі, хто любить товстенькі. Вони глянцеве, глянцеве покриття, абсолютно глянцеве, дуже-дуже крутої якості. Пружненькі, дуже крутої якості. Тому я думаю, що це не останнє моє замовлення в цій крамничці. Так, що ми тут? Ну, тут просто про цю студію. Угу. І поїхали. Така собі сучасна колода Таро. Зворот ми вже побачили, дуже красиво, мені подобається. Так, дурень, маг. Слухайте, дуже, дуже крута сучасна колода. Я дуже люблю сучасні переосмислення вейтівської системи. А це якраз це саме і є. Імператор. Ієрофант, суддя. Цікаво. Я ще не бачила, щоб ієрофанта зображали суддею. Можливо, десь і було, та я пропустила. Закохані. <laughs> Клас. Колісниця. Ну, він прямо, бачите, він ледве вибрався з якоїсь передряги явно. Сила. Дуже цікаве зображення сили. Угу. Відлюдник. Самотня людина, яка, в принципі, от бачите, він розумний, він начитаний, він володіє знаннями. І нібито відлюднику не потрібні стосунки, да? А по цій карті гляньте, як він з цікавістю чи навіть з заздрістю оглядається на закохану парочку. Тобто йому потрібен хтось також, йому потрібна споріднена душа. Колесо фортуни. <laughs> Ой, тут такі дуже круто переосмислені аркани, прям дуже. Справедливість. Терези, і тут треба дуже уважно відміряти. Мені здається, більше на помірність цей аркан. Немає, ну, а, є номер, ось, ледве помітила, номер аркану малесенький в куточку. Повішений. Типу полденсер, стриптизер. Цікаво. Смерть.
Ну, чувачок робить рентген або флюорографію. А тут, бачите, замість лікаря смерть. Сумна карта. Так, помірність. Тут як вибір. Дуже круті переосмислення арканів, скажу я вам. Тут треба поміркувати над кожним арканом. Нібито все зрозуміло, але зовсім по-іншому. В неї якийсь напій в руках. І один такий молодий юнак, в якого є тільки квіти. В нього, бачите, нема годинника, тобто він бідний поки що, бо юний. Да, але він красунчик, да, там все окей, романтик, такий паж кубків або лицар максимум. А тут у нас король пентаклів, тут у нас такий вже умудренний опитом чоловік, у нього вже там ролекси, мабуть, чи якийсь ще дорогий годинник, і він їй пропонує там який-небудь перстень з діамантом. І вона, от незрозуміло, що вона обере, тому що вона поки що <laughs> так, під враженням і під емоціями просто стоїть і нібито як завмерла і не знає, кого з них обрати. Нібито як два рівнозначних варіанта. А вони дійсно рівнозначні, я вам скажу чому. Тому що, не тому, що там кохання, там кохання нема, це вже, ну, таке, знаєте, стереотипно, тому що кохання може бути і там, і там. А якщо розглядати не через призму, да, там кого любиш, обирай, а просто через призму варіантів, то що можна сказати про цього чоловіка? Ми можемо сказати, що ну, тут буде достаток, тут буде турбота, тут буде, да, там, старт для неї дуже класний, забезпечення, там. Ну, тобто вже все є, і вона вже абсолютно одразу бачить, що вона отримає. Але є мінуси. Його вік, його негнучкість, швидше за все, тому що з віком гнучкість стає меншою, да, ми знаємо. Тобто це може бути і непоступливість, і якісь такі риси характеру, які він вже не ладен змінити, ну, в силу свого віку. Тобто є певні нюанси, правда? Ну і теж там треба соответствовать, да? Треба <laughs> відповідною стати для нього, для його оточення і так далі. Ну, це так, знаєте, на перший погляд, те, що мені поприходило. Цю тему можна розвивати далі і далі. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. Тут, подивіться, мінуси. Ну, мінуси – нема грошей, да? Там, поки що в нього нічого немає, навіть годинника. Поки що він ніхто, він ще нічого не досяг, він нічого не заробив. Да? Ніхто в світі бізнесу, я маю на увазі, в чоловічому світі, в світі досягнень.
Але він молодий, з ним вона може бути собою, їй не треба вистрибувати з штанів, перестрибувати через голову, щоб там відповідати чийомусь статусу, подобатися чиїмось там друзям, колегам і так далі. Тобто вона може бути просто собою. Є відчуття одного віку, тобто ці люди росли на однакових мультфільмах, на однакових фільмах, їм є про що поговорити, в них дуже багато спільного. Тобто є і такі плюси, і є мінуси в кожному з цих випадків. Дуже прикольно. Диявол. Ну, обожнюю таку метафору, метафора маріонеток. Круто. Так, вежа. <laughs> Тут прямо історія Годзіли, <laughs> дівчинка Годзіла. Вау, зірка. Тут маг, який перетворює малюнок на реальність. Круто. Місяць світить на хлопчика, і йому сняться якісь жахи, які відображаються тінями на покривалі. Угу. Сонечко. Ну, дітки граються в пісочниці, будують піщані замки. І тут, коротше, з кожної карти, я вам скажу, дуже багато інформації йде. Прям іде, лине ціла історія. Тому колода однозначно крута. Дуже рекомендую. Так, страшний суд. <laughs> Знаєте, як розпорядник на якійсь вечірці, який вирішує, хто сюди зайде, а хто ні. Віп така якась вечірка з закритого типу. І світ. Вона в своєму власному літаку летить з бокалом вина, келихом вина, і у неї все прекрасно. Окрім того, що в келиху вино. <laughs> Туз жезлів. Посадити рослинку, щоб вона проросла. Тут ми обираємо. <laughs> Чомусь клоун у нас обирає, яку саме рослинку посадити. Ну, тут взагалі клоун головний герой, я так дивлюся. Трічка. Він уже посадив, втомився, але справа вже зроблена. Четвірка. Тут уже в нас є плоди, вже дерева ростуть. Треба працювати. П'ятірка. Тут прямо робота, робота. Ми видираємо бур'яни, і ми тут, навіть тут не бур'яни, а тут вони борються з воронами, які можуть знищити врожай.
Так, шісточка жезлів. Ну, цей клоун переможець, гляньте, він уже зняв свою маску, і він такий крутий, тому що в ньому все вдалося. <laughs> І далі він знімає потроху, потроху він знімає свої, ну, якби грим, там обладунки в нього зникають. І тут він уже наполовину зняв свій костюм, а тут він взагалі його зняв і зробив з нього опудало. Сімка жезлів. Хоча тут, бачите, вже на сімці взагалі... Ні, я плутаю зараз з пентаклями. Мене ввели в оману оці плоди, і я зараз масть пентаклів просто згадала, коли на сімочку подивилась. Сімочка жезлів – це у нас відстоювання своїх інтересів, своїх кордонів. Ну, от вам, власне, опудало, яке показує кордон. Вісімка жезлів. Це в нас швидкість. <laughs> А вони тут сплять. Супер. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, це в нас там втома, а тут вони отримують якусь догану, чи їм наказують, куди це все нести, а вони вже і так дуже втомилися. Ну, цікаво. Десятка жезлів, дуже багато плодів зібрано. І все. Ну, теж трошки не розумію я конекту з класикою. Ну, подивимося. Так, паж жезлів, лицар жезлів, машина, паж на велосипеді, лицар на машині. Королева така собі бізнес-вумен, плюс вона ще й мама, виходить з машини, все встигає, і рослинку купила, і дитина тут з якимось льодяником, і по телефону розмовляє, і за кермом, ну, коротше, все. А король жезлів тут у нас не такий, як в класиці, гульвіса, і такий сексімен, а тут він у нас такий таточко турботливий, який готує їжу, нянькує з дітьми, дуже круто. Так, далі у нас мечі, дротики. Зачинені, закриті очі, завішані, зав'язані. Трічка. Тут у нас постраждали гноми майже. Четвірка мечів. Вгадується, да? Анімешні такі обличчя. <laughs> Прикольно, дуже крута колода. Я точно замовлю ще колоди цієї студії. Мені дуже сподобалось. Я вражена просто в саме серденько. П'ятірка, гляньте, дуже круто зображена. Шістка мечів, він махлював і його виносять <laughs> за грати. Сімка.
Вісімка мечів. Дуже схожа на класику. Нікуди йому дітись, бідолазі. Дев'ятка мечів. Щось такі страхи, страхи. Десятка мечів. Угу. Паж. Лицар. Королева. І король. Дуже гарно пентаклі. Співпраця. Четвірочка, да, хоче зберегти своє, ломбард. П'ятірка пентаклів, грабіжник, да, втрата цінностей. Шістка пентаклів, <laughs> казино. Дивно, але цікаво. Сімка пентаклів. Ось у нас очікування. А, невдоволення своїм життям. Він прибиральник, але він мріє бути заможним, успішним, молодим і гарним. Просто невдоволення своїм життям, невдоволення результатами, нічим невдоволення, така собі карта. Дуже круто зобразили. Вісімка пентаклів. Карта майстерності, ну, нехай. Дев'ятка пентаклів. Тут читінг якийсь. <laughs> Цікаво. Зовсім не класично. І десятка пентаклів, купа-купа подарунків від родичів, тому що тут у нас Новий рік, там фейерверки. Паж пентаклів, лицар пентаклів, тусовщик, <laughs> неочікувано. Королева пентаклів, вау. І король пентаклів, дуже круто. Кубки. Ой, який красивий кубок. Двічка, дуже гарно. Трічка кубків. Якась така вечірка. Четвірка, вона вже відмовляється. П'ятірка. Ну, тут, бачите, у нас не три розлилося, поки що один, але інші також ризикують впасти. Шістка кубків. День народження, мабуть, у неї. Сімка. Ну, ілюзії, вибір. Ілюзії вибору. Вісімка кубків. Цікаво, нібито якесь рандеву, хоча там він має вже йти по вісімці. Дев'ятка кубків. Це нібито як в коледжі, так, як якась посвята. Чомусь в мене так, якесь братство. Десятка кубків, весілля. Ці в нас Хлопець і дівчина були на аркані закохані. Зараз я його знайду, ми в цьому переконаємося. Ось він. Угу. Так. Паж кубків, <laughs> який романтик. Лицар кубків, рок-музикант, ну, звісно ж. Королева кубків. Вау, така тонка сльоза дівчина. І король кубків. Тут вам і театр, і келих, і трон. Все дуже круто. Неймовірна колода, проста, зрозуміла, оригінальна, з родзинкою. Я дуже задоволена нею, я в захваті, ще оцей зріз просто мене <laughs> вразив саме серденько. Дуже крута колода. Для чого вона прийшла до мене? Опа! Щоб я виплуталася з якоїсь неприємної ситуації, правильно зрозуміла? З найменшими втратами. Так, абсолютно. Щоб я могла отримати знання, які допоможуть мені вийти з цієї поганої ситуації. Угу, абсолютно так. Угу, я зрозуміла. Ага. З найменшими втратами, щоб вийти з неприємної ситуації. Так. Так, яка енергія колоди? Паж кубків. Ну так, вона дуже приємна. Дуже-дуже приємна. І, до речі, якість карт просто надзвичайна. Це такий приємний глянець, який, ну, він відсвічує, звісно, але тасується дуже-дуже круто. Ой, ну я просто в захваті. Сила. Що мені хоче сказати ця карта? Треба виходити з якихось обмежень і докласти зусиль. Правильно розумію? Не впадати у відчай, від якихось прив'язок позбавлятися. Навіть якщо нечесним шляхом, навіть якщо це буде не дуже красиво, якось останнім часом і у моїх кверентів, і бачите, у мене теж фонить тема йти некрасиво. Я вам скажу чому, тому що в нас часто є таке обмежуюче твердження, яке нас просто сковує по руках і ногах, що всі стосунки, всі ситуації потрібно завершувати дуже інтелігентно і красиво, тому що, ну, я ж вихована людина, де моє біле пальто і так далі. Але якщо ми знімемо біле пальто, кожен з нас, то ми зрозуміємо, що далеко не з усіх ситуацій взагалі можна вийти Порядно, можна вийти красиво. Ну, красиво я маю на увазі саме там порядно, чесно, правильно і так далі. А є люди, з якими це просто неможливо зробити. Або можливо, але це буде так дорого вам коштувати, що така риба, як карась, то на що вона здалась? І оце саме про це. Це саме про це сімка мечів. Вона говорить нам про те, що не з усіх ситуацій можна виходити красиво. Іноді треба збрехати, іноді треба викрутитись, іноді треба показати одне, а мати на увазі інше. Ну, такий дорослий світ. Така, знаєте, негнучкість, що я завжди буду говорити правду і тільки правду, як піонер, це, ну, така, ну, знову ж таки, це ригідність, це негнучкість. І це ознака незрілості, недорослості, небажання дорослішати, тому що така впертість і такий максималізм, він присутній там дітям, підліткам, але не дорослим людям. Дорослі люди, вони, ну, мабуть, вчиняють за ситуацією, я так думаю. Вони являються гнучкими, да, ознака здорової психіки, одна з ознак – це гнучкість. Це здатність в будь-якій ситуації адаптуватися. Адаптуватися до певної людини, ну, тобто, знаєте, з кожною людиною розмовляти її мовою, скажімо так, да? Особливо, якщо ви працюєте з людьми. Да, дуже цікаво. Ну, чи правильно я зрозуміла? Четвірочка жезлів. Все правильно я зрозуміла, інформацію считала. І порада в даній ситуації. Ну, можливо, просто хтось, хто зараз дивиться це відео, має якусь подібну ситуацію, і йому буде дуже корисна ця інформація. Саме для цього я це проговорюю. Ну і ділюся з вами своїми інсайтами, звісно. Порада. Покластися або на якогось чоловіка, його якогось такого харизматичного, запального, покластися саме на його пораду, на його життєвий досвід, тут, коли він ділиться, запитати в нього, да, поради, і він поділиться з вами своїм життєвим досвідом, дасть вам пораду своїм прикладом, я б навіть так сказала. І це буде дуже цінно. Або згадати власний досвід, тому що король – це не обов'язково чоловік. Король жезлів – це такі властивості, риси характеру, які присутні і жінкам також. Це вміння вирішувати ситуації в моменті, це вміння, ну, я би сказала навіть, наскільки вести за собою людей, скільки надихати своїм прикладом, запалювати. Це такий собі людина-сірник, да, який може запалити будь-що, будь-де і будь-коли. Тому що в нього просто є ця здатність горіти, в нього є цей вогонь всередині, і він будь-кого може надихнути. Трічка жезлів, порада. Не зупинятися на досягнутому, поглянути на свої результати, а вони вже є, тобто якісь перші кроки ви вже зробили. Так, попереду довгий шлях, але ж це так круто, це так цікаво. Ви ж заради цього <laughs> якби і затіяли всю цю шарманку. І колесо фортуни. Тобто продовжуй рухатися в тому напрямі, куди тебе штовхає запал твого серця. І далі, якби потік життя, він сам тебе винесе. Просто не бійся оцих гірських порогів, вони тебе направлять саме туди, куди тобі треба. Тобі іноді здається, що ти як ота білка в колесі. От я вам реально говорю, не зовсім недавно у мене було абсолютно таке ж відчуття, ніби я ота білочка в колесі, яка танцює по колу, да, і вже захекалася, нічого зробити не можу. Але насправді це не так. Насправді треба просто повернути голову, побачити, що тебе намагаються з того колеса, тобі хтось виманити жолудем, тобі хтось пропонує допомогу, тобі хтось пропонує, ну, якусь вкусняшку, якусь, не знаю, руку допомоги. А ти просто тупо дивишся тунельним баченням таким в шорах вперед і нічого не помічаєш, нікого не помічаєш. І думаєш, що ти один в цьому світі. От поки я так думала, мені здавалося, що ситуація просто не має вирішення. Як тільки я оглянулася навколо, я побачила, що є люди, які готові підтримати, які можуть і хочуть допомогти. Варто лише мені звернутися з допомогою. О, дивіться, можливості. Доля пропонує вам можливості. Можливості. Ну, просто подивіться на це. Супер. Ну, я думаю, я вже не буду додавати, що у нас тут на фоні. Сонце, королева мечів. <laughs> Королева мечів якась попелюшка просто. Ну, сонечко мені дуже подобається. Сяйте, просто сяйте. Насолоджуйтесь моментом, будьте тут і зараз, бо це реально все, що у нас є. Ой, тут така дуже крута колода. Сподіваюсь, що в моїй колекції з'являться ще колоди від цієї студії. І, ну, я вам дуже рекомендую цю студію від всього серця, тому що мене ця колода дуже сильно надихнула. Ну і ще для колекціонерів це буде така гарна наводочка, тому що я не бачила, наприклад, особливо ніде цієї студії. Ну, вона досить маленька, в них всього кілька колод, але тим не менш, які вони прекрасні. Дякую вам за перегляд. Побачимося в Задзеркаллі.